Поможете перенести?
Да.
Влад! Влад! Пішли поможемо. Людей не хватало вообще. Серег, Серег, да. Давай перекладемо і винесемо хоча б оттуда.
Всім доброго дня! Під звуки повітряної тривоги трошки розкажу. Взагалі не було часу щось знімати, тому що тиждень був насичений роботою. Дуже багато роботи було і навчання. Сьогодні субота. Яке сьогодні? Четверте, да? Да, 4 серпня. А, 3 серпня, вчора було 2. Ми вже відсвяткували день народження Єлісея. Попереду ще день народження сім'ї, день народження чоловіка. І взагалі сьогоднішню суботу трошки по-іншому планували провести. Зовсім по-іншому. Але життя вносить корективи, тому все помінялось. А на даний момент ми взагалі йдемо з лікарні. Нателочка попала в лікарню, і ми вибрались, провідали, посиділи з нею. Худенька така киця. Взагалі могла бути операція, але, слава Богу, трохи обійшлося. Шуруємо в центрі, в нас дощ. Зараз буде гроза. Вікуся привела в таке уютненьке кав'ярню, і ми сидимо тепер п'ємо чайок. Як Кицюнь? Дуся чекає подружку, гуляти ще буде. А я
Аж через 2 години.
Ну, додому йди тоді.
Ні.
А я скуплюся і додому готувати їсти. У мене панакота і чай з лимончиком.
Там маленький колобок. Тільки прокинувся. Пім-пім-пім. Хочемо їсти, да? Гикавка напала. Маленький колобочок. Передай бабулі Хатуні привіт. Бабуля Хатуна. Привіт.
Добрий раночок, я вже на роботі. Як то кажуть, трошки гарно побула і хватить. Зараз отак. Оп. Оп. Все. Волосся підняла, перевдяглась до роботи, але починаю з прибирання. У мене є 15 хвилин.
Всім добрий день. Я трошки не нафарбована. Знаєте, як ото є мать года, а є жена года. Нам сьогодні 25. Где ти мой?
У нас сьогодні 25.
Старенький ти мой. Де? А <laughs> що, ми дивимося?
А що происходит?
Та я ж камера в мене не та. Нам сьогодні 25. Я на роботі. Мені принесла подружка, яка була в нас на весіллі дружкою, квіти. Поздравила такі гарненькі, зараз я їх заберу. Прийшов чоловік, приніс подаруночок також. І зараз ми йдемо пообідаємо, а ввечері вже родиною підемо трошки посидимо. Тому що що ж?
Тому що у нас сьогодні весілля срібне.
Да. Ти не жалкуєш, що ми колись одружилися?
Жалкую, я дуже тобі вдячний, що ти зі мною стільки років.
А я так сказати не можу. <laughs> Не завжди я так могла сказати. Так, ладно, пішли на виход. 15. Іду я така з квітами. Не нафирена, не нафарбована, але щаслива. А ще йду з подаруночком. Нам сьогодні 25. Ми щасливі, що ми вистояли, <laughs> витримали один одного.
Угу.
І живемо далі. Ми вийшли в кафе, вибрались ввечері. Де всі? У Вікусі салат з мандарином і креветкою. Я в неї трошки візьму. У мене осьміножки, і я
К сожалению.
заради цього блюда приходжу в цей ресторан, тому що він є тільки тут. Ну, у мужиків м'ясо. Єлісейчик.
Такі, да?
Ми гарненькі, сидимо, відпочиваємо.
Це варене м'ясо печене.
Самі себе вітаємо з нашим святом. Ми молодці.
Є? Якась камера знімає чи ні?
Сейчас. Я фокус настраиваю. Пошла.
Такий сюрпризик. Такий сюрпризик Міша приготував. Наші 25. Срібне весілля. Да, це срібне?
Ага.
Доброго раночку. У мене на роботі наші цифри так і стоять. Я на роботі не нафарбована, прийшла на годинку раніше, бо мені треба запустити сухожар. А він годину стерилізує інструменти, та ще й помімо години я його хвилин 10-15 нагріваю. Тому да, прийшла раніше, якраз є що поробити. Нафарбуюсь, колаген вип'ю, так що всім добрий день. Сьогодні, що в нас вівторок, 13 серпня, я нічого не знімала, ми вже відгуляли всі свята. Відгуляли скромно, акуратно, по-доброму. Так що живемо. Думала, прийду, підфарбуюсь, вип'ю колаген, зроблю чай, нічого не встигаю, сижу, записую клієнтів, бо зранку почали писати, і оце отака ситуація. Добренько, ось наколотила собі вже колаген, він такий несмачний, ще й стакан негарний, п'ю з трубочки, бо не подобається смак. Я п'ю отакий, мені дуже зручно, що він продається саше. Хтось вважає, що колаген – це ефект плацебо, але в мене, зараз я наведу камеру на себе. Я ще не підфарбувалась, плюс в мене таке подразнення сильне. В мене і кальциніт плеча був, хто знає, і плюс в мене шип отут на локті від по декілька годин руки в локтях зжаті, то і нога, в мене сустави, ну, коротше, я як почала пити колаген, я його почала пити, бо я прочитала, що він в шлунку розчиняється на амінокислоти, з яких потім будується білок і колаген, який потрібний для шкіри, волосся, нігті, сустави. Але чим він його хають, що організм візьме не туди, куди ти хочеш. Наприклад, ти хочеш, щоб пішло волосся, а піде туди, куди не вистачає, куди треба. Я согласна на це, хай іде туди, куди не вистачає, але почувати я себе стала краще. Навіть мені здається, що в мене трохи шкіра змінилася. Хоча, можливо, це плацебо плюс те, що я поміняла догляд. От. Але колаген приймаю. Тому що я бачила дівчат вживу, які теж приймають колаген, і вони мені подобаються, їх зовнішність, їх, в принципі, стан. І їм 40+. Тому да, я п'ю колаген, він не смачний мені, мені ніякий не смачний. Я не знаю, як його дівчата п'ють. Це, знаєте, приймі за лікарство.
У нас новый прикол. Классно, Лева, ты молодец.
Доброго дня! Сьогодні 15 серпня, і я ніяк не можу зібрати себе докупи, щоб запустити знову режим відео на YouTube виставляти. Випала на 2 тижні майже. Відсвяткували всі свята, відсвяткували скромненько, хорошо, родинно. Знаєте, так, родинною толпою. Що ще? Працюю потихеньку, людей зараз багато, не встигаю навіть собі доплести комплект, але є одна гарна новина, я отримала закордонний паспорт. На черзі, звісно, ще, мабуть, треба робити ID. Хтось мені каже, роби ID, хтось каже, не роби ID. В общем, не знаю, ID-картку внутрішнього паспорта. В мене були проблеми, хто знає, я розказувала, в попередніх відео є. Я дуже вдячна, мені допомогли, вмішались начальник міжрегіонального відділу, також перепощували моє відео дівчатка, хлопці, діти. В общем, зараз я просто з насолодою працюю, живу, і в мене, якщо чесно, просто йде день сурка. В мене прокинулась, вмилась, нафарбувалась, робота, на роботі випила колаген, бо я зранку не снідаю майже ніколи. Двох клієнток відпустила, потім в мене обід або сніданок, опять двох клієнток. <laughs> І прикол такий, що, знаєте, спочатку я півдня думаю, як би так схуднути трошки, а потім вже другу половину дня я думаю, що б приготувати на вечерю. І отакі дні, вони схожі один на один уже 6 чи 7, 6 чи 7 підряд. Вікуся в таборі скоро приїде, вже скоро повертається, тому да, тому отак от. Зараз буду старатись себе дисциплінувати і війти в режим. Але, як то кажуть, <laughs> саме цікаве залишилось за кадром. І святкування Єлісія днюхи, і річниця наша, і день народження чоловіка. Але є прикольні моменти. Я ними поділюся в наступних відео, на протязі. І, якщо цікаво, залишайтесь. Це такі десь і умозаключення, і подарунки, і те, наскільки в нас вже психіка поламана із-за цієї війни. У мене, як завжди, з гумором, це якась защита, видать. В общем, поділюся. Дякую, що ви писали багато хто де відео, де відео, де відео. Я виставляла багато сторіс в Інстаграм. Можливо, декілька поскачую та вставлю сюди вузеньким таким. Все, всім дякую. Хороші люди.
Так, це мій шкаф. Тут у мене чаї, як бачите, раз, два, три, чотири. О, я, мабуть, оцей. Ні, це. Хочу якийсь чай випити. Ні, вип'ю той. 5 чаїв у мене тут. Вип'ю зараз оцей зелений, він смачненький. Я після роботи заїхала в Епік, бо поняла, що тут завоз. Просто подивитись, відпочити. Такі орхідейки гарненькі тут. Але цікавого мало. Але ціни вже впали, вже дешевші орхи. Це якась рюшиста, цікава така. Але мало. Я просто у нас в Сільпо побачила завоз новий, поняла, що і тут. А тут і нема що дивитися. Ух ти, оці, звісно, класні.
Гігантел?
Це Сого Юкідан. Мені колись першу орху подарила Оксана. Отаку, да, білу Сого Юкідан.
Здоровенная, я помню, ага.
Казала, це гігантела. І це була сортова здорова. Я її подарила Юлі Піліпенко потім. Вона вже впиралась в мене. Це для любителей крупняков. Але я не люблю крупняки за те, що в них оце стебло, як удочка, знаєте, на китов охотиться. Але дивіться, у всіх точка росту повреждена.